Мої вітання, друзі! В ефірі «Європейський вектор». Я вітаю всіх, хто нас слухає на радіо «Вежа», а також дивиться на телебаченні «Вежа». Ми поговоримо сьогодні про економіку. В країні війна, і нам потрібна сильна держава. Вона сильна тоді, коли в ній сильна і стабільна економіка. У мене в гостях Олександр Вітюк, партнер міжнародної бізнес-спільноти «BOARD» в Івано-Франківську. Вітаю вас, Олександр, в нашій студії.
Дякую, дякую за запрошення. Радий бути сьогодні тут.
Ви у нас перший, і я би хотіла поговорити, бо бізнесом ви займаєтесь давно. І цікаво, які у зв'язку з ковідом спочатку, а потім і з війною ви побачили виклики основні для вашого бізнесу і, власне, чому ця ідея виникла з кимось об'єднатися, кудись вступити, як це було?
Ну, насправді в Україні е, бізнес і бізнесмени – це такі люди, які старалися раніше якомога менше комунікувати, навіть між собою, десь менше говорити про свої справи.
Через конкуренцію, так?
Це конкуренція, це якісь такі певні страхи, треба так, ну, максимально все закрито робити, так? Але час показує, що тільки об'єднавшись, можна досягати зовсім інших результатів, інших цілей, можна брати набагато більше, коли в тебе є плече, коли ти в колі однодумців. І е, класно те, що зараз вже бізнес в Україні перестає бути конкурентами. Це стає сервіс в одній ніші, які надають послуги певному типу клієнтів. І в цьому насправді сила, що ви обмінюєтесь досвідом поміж собою, різними підходами, і десь, ну, ви змагаєтеся за клієнта, але це таке класне змагання, а не така, ну, стара, якась така затисла конкуренція.
Угу. А от такі питання дев'яностих, як демпінг, хтось там ставить нижчу ціну, щоб клієнта привабити, таке існує зараз чи ні?
Я думаю, що, звісно, що існує, та, але, ну, знову ж таки, все залежить від типу бізнес, бізнесу і все залежить від типу власника. І зараз я радію, коли бачу, що власники бізнесу дуже змінюються. Вони стають відкритішими, вони стають публічнішими, вони радо діляться. От зараз є такий великий запит в суспільстві на навчання, на освіту, на знання. І ми можемо бачити, як засновники Нової пошти влаштовують свою школу, як Лев Жиденко з «Аврори» теж часто виступає і розповідає, як будувати, як створювати, які помилки не робити, які мусиш зробити для того, щоб отримати свій, свій досвід.
Тобто люди правдиво розповідають свою історію бізнесу, так, і для того, щоб мати більше цього бізнесу. Тобто вони не бояться конкурентів, вірно я розумію?
Так, так.
Тобто людина вже настільки впевнена в собі, впевнена в тому, що вона робить, що вона, їй конкуренція вже не страшна. Ну, це чудовий етап.
Ну, я не думаю, що, що власне конкуренція не страшна, а що набагато цікавіше цей шлях проходити разом стало і мати оточення якихось однодумців, якихось людей, які хочуть приймати рішення, які хочуть розвиватися, рухатися, аніж е, самотужки проходити цей тернистий шлях, озираючись, чи ніде там щось з тобою не трапиться.
Угу. Угу. Ну, розкажіть про цю бізнес-спільноту BOARD. Це міжнародна спільнота. Цікаво, як взагалі вона існує, хто ці, хто ці люди, які це все вигадали, коли це було?
Міжнародна бізнес-спільнота BOARD існує вже більше шести років. І насправді теж вона утворилася навколо тієї думки, що навіть гасло нашої спільноти є «разом швидше». І, власне, сама спільнота утворилася десь через таку консистенцію потреби мати сильне оточення, мати е, коло однодумців. І тут, власне, ще така штука, що набагато легше, коли ти не сам. Коли у вас навіть різні зовсім ніші бізнесу, хтось займається хорекою, хтось займається ай ті, хтось займається ретейлом, ну, будь-якою сферою, але проблеми як власника бізнесу у всіх одинакові. І це дуже класно, тому що ти можеш знаходити рішення, підсилення, брати чийсь досвід як подолання криз, так і десь якихось нових, брати якісь нові, скажімо, вершини, нові масштаби. Тому бізнес-спільнота дуже сильно розвинулася і, власне, як ковід, так і, на жаль, повномасштабне вторгнення ще раз підкреслило українцям і бізнесу, власне, що треба бути разом, треба не відтягувати один одного, а підтримувати один одного, щоб посилювати. І таким чином спільнота була спершу всеукраїнська, а вже зараз стала міжнародна. І спільнота представлена вже в тринадцяти країнах і більше сорока міст. Таким чином, учасники спільноти обмінюються досвідом вже не тільки поміж там Івано-Франківськ, Дніпро, Одеса, Львів, Тернопіль, а це вже і Ніцца, і Австрія, це вже різні країни насправді.
Угу.
І це дуже класно, оцей досвід, про що бізнесмени, українці, так, бо це спільнота для українців.
Угу. Це люди, які виїхали в зв'язку з війною, так?
Ні, ні, це люди, які так чи які є українці і ведуть бізнес за кордоном.
Угу. Угу.
Та, і вони долучаються до спільноти, там сформовуються свої осередки, і ми в межах спільноти зустрічаємося і розбираємо якісь кейси. У нас є події як офлайн. От в Івано-Франківську ми проводимо зазвичай біля десяти подій офлайн щомісяця для наших учасників, а також проводимо події онлайн, де збираються вже всі, скажімо, учасники спільноти можуть збиратися згідно інтересів. Ну і знову ж таки в межах спільноти ми розділили Наші зустрічі на різного типу, в залежності від твоїх запитів. Хтось шукає, як йому стратегічно планувати його бізнес, хтось хоче посилити продажі, хтось шукає підрядників, хтось шукає клієнтів, хтось шукає нові ринки збуту. І ми бачимо, що український бізнес виходить за межі України. І це теж завдяки тому, що люди, українці, почали вже думати, на жаль, нас навіть заставили так думати трошки глобальніше, і це є певний поштовх. Тому спільнота зростає і зараз налічує вже більше дві тисячі двісті людей по всьому світу, які об'єднані, об'єднані в межах спільноти.
Це власники бізнесу, так?
Це найбільша спільнота. За версією Forbes, бізнес-спільнота BOARD зайняла перше місце серед бізнес-спільнот.
Дуже цікавий досвід, мабуть, тому що ж в кожній країні, та, це ж інше законодавство, інше податкове законодавство і інші все, взагалі умови ведення бізнесу. Чи багато спільних отих точок дотику є у бізнесменів, які ведуть в різних країнах бізнес, однаковий, припустимо?
Ну, насправді, після того, як ти вів справи в Україні, <laughs> тобі вже не страшно вести справи в будь-якій країні. Так, треба адаптуватися, з'ясувати якісь речі. Але, чесно кажучи, українці дуже сильно програють браком таких системних знань, як бізнесменів. Та в нас дуже низька була, низький рівень освіти, власне, що так якось сформувалося в Україні, що в Україні такі бізнесмени дуже часто такі self-made люди, які на своїй ініціативі, лідерстві, вогні будували власну справу, свого хобі, із того, що було під руками, чесно кажучи.
На якійсь інтуїції, та, на своєму баченні, так?
Та? Так, так, так. І потім приходили в якусь точку, коли бізнес треба було збільшувати, розширяти, а він не мав правильної основи. І от тут ми дуже сильно програємо в світі, що у нас нема таких системних, не було, вже зараз трошки ця ситуація краще стає, не було таких системних знань проведення бізнесу.
Угу.
Але тим не менше, всі однакові запити, всі однакові проблеми, просто в Україні якісь свої акценти, а в інших країнах свої.
Тобто завдяки спільноті можна навчатися, можна собі здобувати нові знання, новий досвід для того, щоб потім його впроваджувати в бізнесі, так?
Так, в тому числі і партнерства. Насправді в Україні часто задавалися, ну, от для всіх таких стояв блок, що ну як я можу щось робити там за кордоном, в тій ж самій Польщі, як я можу вести свої справи і чи продавати свої товари за кордон. І це був такий якийсь невидимий блок, який обмежував всіх нас. Але завдяки спільноті, спільнота підмічає такі бізнеси і сама тягне там: о, в тебе класна там діяльність, давай ми будемо це масштабувати, давай ми будемо це переводити в якісь ще інші країни, розвивати, рухати.
Угу. Ну, насправді, завдяки, якщо так можна сказати, повномасштабному вторгненню і збільшенню кількості українців за кордоном, ми побачили, що люди користуються українськими товарами за кордоном, і їх кількість збільшується, і назва тих, номенклатура, скажімо, збільшується, і якість дуже висока. Я сама здавалася ціллю, у мене теж був якийсь такий блок, ну, український, мабуть, воно, ну, і недорога ціна, мабуть, воно не дуже якісне. Потім мені роз'яснили, що для того, щоб продавати товар за кордоном, він має пройти стільки сертифікацій, що неякісний товар туди просто не може апріорі попасти. Як допомагають, допомагає спільнота таким бізнесам, які хочуть вийти на ринок міжнародний?
Це правда. Дійсно, для того, щоб стати експортером, треба виконати велику кількість вимог. Але в цьому і велика цінність спільноти, що у тебе вже є люди на місці. І наші учасники, наприклад, їдуть в Турцію за якимось обладнанням, так, щоб завести сюди обладнання. І е, зустрічаються там з спільнотою і діляться. Я їду там з такими підрядниками зустрітися з приводу обладнання. Наші учасники спільноти кажуть, не роби цього, це жахливий підрядник, він в судах, він в проблемах. Ми тобі зараз піднайдемо альтернативу або допоможемо на місці, вже як місцеві люди, які вже там довгий період часу. І таким чином ми вирішуємо як такі масштабні запити, так, чесно кажучи, доволі прості.
Угу.
Передати книгу, пораду, десь там хтось кудись їде у справах, потрібна якась допомога, і це дуже легкий конект, тому що в кожному осередку спільноти є свій менеджер, ми називаємо його бортянгол. І цей бортянгол, власне, якраз і допомагає всім учасникам всередині спільноти між собою контактувати, створювати партнерства, знаходити клієнтів, підрядників, ну і десь обмін досвіду теж вести.
Яким чином у вас в спільноті представлений, ну, соціальний, скажімо так, бік, і, можливо, там соціальна підтримка, яка зараз дуже потребують і воїни З С У, і, і ті, хто повернулися з армії?
В бізнес-спільноті є благодійний фонд, його фокусом є підтримка як наших учасників, котрі зараз в лавах З С У, так і ветеранів, учасників, котрі вже з якихось причин не в лавах З С У. І також наш фонд старається опікуватися, власне, як військовими, так і дітьми військових, які десь мають в цьому потребу. Але, чесно кажучи, мені здається, що тут не про фонд. Мені здається, що всі українці будь-якого розряду, чи це школярі, чи бізнесмени, всі намагаються докладати зусиль, щоб підтримувати як державу, так і Збройні сили, бо вони є наш щит. І бізнес десь в цьому ключі, він є таким певним щитом родин.
тих людей, які зараз в З С У боронять нашу країну. Тому що бізнес старається сформувати м, якісь зарплатні фонди, якісь місця для людей, якось дбати про людей, як про самих військових, так і про людей, про їхні сім'ї, які залишилися вдома. На жаль, напевно, в кожного є такі люди, які зараз в лавах З С У. На жаль, в кожного є люди, як серед знайомих, так і в колективах, хто когось вже втратив, так, і бізнес теж старається допомагати цим людям і ними опікується. Така соціальна відповідальність, яка, знову ж таки, нас ці всі випробування ще з чотирнадцятого року почали включати і робити нас трошки так більш, що ти не тільки про себе мусиш дбати. Взагалі навколо тебе є великий цілий світ і дуже багато людей, і треба якось все-таки об'єднуватися і працювати разом для якоїсь мети, ставати сильнішим, навіть якщо тобі цього не потрібно, для когось іншого, щоб ти міг допомогти ще комусь.
Тобто можна говорити про те, що місія взагалі бізнесу змінилася в часі війни, так?
Так, так, бізнес адаптувався.
А скажіть, чи з'явилися нові напрямки бізнесу, яких, про які, можливо, не думали, поки ми були такі трошки закриті ще в своїй от країні, та не, не думали про вихід широко. Ну, хтось, звісно, був, який вже імпортував, верніше, експортував свої продукції, але більшість такі були, ну, працювали всередині країни. Чи щось таке нове з'явилося, ну, прям принципове?
Ну, напевно, це велика частина мілітаризації країни та і бізнесу в тому числі. І коли радіотехніка ще там, не знаю, п'ятнадцять років тому була якимось таким вузьким гуртком, так, то зараз це, ну, надзвичайно важливі спеціалісти, надзвичайно важливий цілий кластер в нашій системі оборони.
Угу.
І, власне, ці люди зараз застосовують свої знання для захисту держави. І це от те, що з'явилося нове, на жаль, але з'явилося нове. І, напевно, так, це буде певний тренд. Україна буде дуже високо розвинена в цих всіх технологіях і зможе з часом, я впевнений, що на цьому будувати свої торгові відносини з іншими країнами.
Ваш бізнес не новий, вже ви давно в бізнесі. І скажіть, будь ласка, які підходи ведення бізнесу вже точно залишилися в минулому? Чого вже точно не буде в веденні бізнесу?
Я не знаю, чого не буде. Я знаю, що буде.
Так.
Е, тепер е, Україна – це взагалі така екосистема, де бізнес майбутнього. Тому що якщо ти не змінився, ну ти не можеш пережити ці всі такі потрясіння, як ковід, і повномасштабне вторгнення, і багато інших викликів. Тому Україна – це зараз такий хаб, де збираються всі інновації. Насправді український бізнес зрозумів, що повинна бути диверсифікація. Візьмемо навіть ту ж саму Аврору. Лев Жиденко, він є учасником бізнес-спільноти «BOARD», і десь на одній з наших зустрічей він розповідав, що до повномасштабного вторгнення в них був один логістичний склад, і ще один вони якраз планували робити. Так? І коли почалося це все, вони зрозуміли, що їх бізнес настільки вразливий, що вони навіть не могли собі подумати. То станом на сьогодні це вже більше як сім логістичних центрів, тобто бізнес диверсифікувався, це перше, тобто не тримати всі ресурси в одному місці. І український бізнес це дуже добре зрозумів. Друге – це гібридні команди. Ми мусимо розуміти, що людський ресурс, він є обмежений. Він насправді всюди обмежений. Просто українці до нього ставились трошки так, його було наче багато, і ми його так не цінували. Зараз ми це вже добре розуміємо, тому е, всі команди стали гібридні, людей стає менше. І плюс, напевно, великі є технології. Всі зрозуміли, що якщо ти хочеш бізнес е, і бути бізнесменом, е, це не може бути зошит, в якому там записані якісь твої ідеї, бухгалтерії і ще там щось. Та?
Бо це піде вже в минуле, так?
Це вже все залишило нас, і сучасний бізнес – це сі ар ем-системи, це системи продажів, це навіть вже, от в нас в спільноті є ментор, то він якраз зараз розробляють ей ай-продавця. Тобто ми розуміємо, що звернень в магазин багато, так, і потрібно такий, ну от ми всі хочемо, щоб сервіс був швидкий, класний, ми не готові вже чекати, та? І таким чином ми оптимізовуємо бізнес, і він, власне, працює над тим, щоб створити ей ай-продавця, котрий буде десь закривати цю потребу бізнесу.
Не помилятися, буде дуже чітко виконувати.
Буде помилятися теж, але, але він буде старатись, він буде вчитися, але це про те, що ефективно використовувати, власне, людський ресурс, щоб люди робили ту роботу, в якій вони незамінні, щоб вони творили, щоб вони планували.
І ей ай буде помилятися теж. Цікаво, яким бачить бізнес спільнота, і ви в тому, зокрема, це буде бізнес, який буде більш побудований на роботах, на штучному інтелекті, чи, чи який це взагалі буде бізнес?
Ну, це точно дуже сучасний бізнес. Це сучасний, якому точно є вже Адаптовані по замовчуванню більшість речей, про які ми раніше не задумувалися. Це починаючи від простих сервісів, як рекрутингу, так і ейч ар-відділ, так і облік фінансів, так і відділ продажів. Тобто система бізнесу і модель бізнесу дуже сильно змінилася. Ми зрозуміли нарешті, які в нас є ресурси, який в нас є потенціал, і тепер бізнес користується вже всім ресурсом, а не тягне якісь там старі речі там в зошиті на листочку.
Яку частину сучасного бізнесу, от ви вважаєте, займає реклама? Зараз настільки багато інформаційних і рекламних платформ, і треба чітко знати свого покупця майбутнього та потенційно свою аудиторію. Чи приділяється увага взагалі рекламуванню? Чи мова йде тільки про те, щоб побудувати якісний бізнес, і він буде сам себе рекламувати? Як це відбувається?
Ну, насправді, маркетинг – це, напевно, одна з найцікавіших тем, яку ми часто розбираємо на наших зібраннях, оскільки це таке динамічне, це ринок, це динаміка, це постійно те, що змінюється. І е, маркетинг вже зовсім теж помінявся. Е, у нас є учасник, який десь ще, напевно, три роки тому почав вести сторінку в TikTok, навіть не розуміючи, навіщо він це робить. Та? І станом на сьогодні в нього більшість клієнтів саме з мережі TikTok, і це TikTok став маркетингом. Це просто маркетинг е, добирає все постійно нові інструменти. Знову ж таки, маркетинг формує якісь потреби. Е, у мене є діти, та, і е, є така іграшка, називається лабуба. Та.
Лабуба.
Всі батьки її знають, та, і це нав'язана потреба маркетингом, <laughs> що в твоєї дитини теж повинна ця бути іграшка, чи якийсь там гусачок, чи ще щось. І, ну, насправді це кла- класна така, бо там завжди про енергію, про створення. І це класна тема маркетинг. Але так, він еволюціонує, як і, як і всі.
Чи не станемо всі однакові, якщо всі батьки мають знати про якусь <laughs> одну іграшку? Це так точно не станемо, так?
Точно не станемо. Не станемо.
Ну, це так трошки насторожує, якщо... Ну, зрештою, дуже, дуже швидко плине час, дуже швидко все змінюється. Ми знаємо, що незмінні лише зміни. І я би іще хотіла почути від вас, ну, є люди, які насправді, можливо, не вміють так добре вести, не, не мають з ким порадитися. І в них опускаються руки сьогодні, вони, ми бачимо в Франківську, щось відкривається, а щось закривається. Чи є у вас якась порада для тих, хто, ну, от в такій ситуації знаходиться? Що потрібно робити, щоб продовжити бізнес, чи нове щось відкрити?
Ну, насправді, е, все, все, вся справа в оточенні. Е, коли до нас в бізнес-спільноту приходять нові люди, які бажають познайомитись з спільнотою, то ми десь говоримо про те, що е, Прийшовши в спільноту, ти отримуєш доступ до дуже різних знань, до дуже різних досвідів. І ми в спільноті щиро ділимося цим досвідом. Тому, власне, і цінність спільноти. І дійсно, навіть я, коли я вступав в спільноту, це було більше трьох років тому, я не знав, що, що мені потрібно від бізнес-спільноти. От бізнес-спільнота, хочу оточення, та навіщо, що з ним робити, як це буде. Але в межах спільноти ти починаєш розуміти для себе, що всі е, там ведуть фінанси, там ведуть такі звіти, як пі ен ел, cash flow. І ти такий, та в мене все добре, в мене в Excel було в три колонки, прийшло, пішло, залишилось, все було класно. Але якось органічно ти починаєш цим цікавитись, інтегровувати це в свій бізнес. Хтось інший інтегровує якісь системи продажів, хтось працює з маркетингом, і ти починаєш цим всім ділитися. Також у бізнесменів є отака одна проблема, що наші рідні, близькі, наші половинки можуть нам хіба щиро поспівчувати чи за нас повболівати, але не можуть нам дати цінну пораду. Та ми, як власнику бізнесу, насправді її часто потребуємо.
Угу.
І якраз в спільноті це є певне таке прискорення, що хтось точно вже мав такий досвід. Тобі просто треба знайти цю людину і з нею поспілкуватися, як цей досвід використати, як не повторювати помилки, а рухатися швидше.
Цікаво, чи український підприємець, прямо от український підприємець, він відрізняється від інших підприємців світу? Чи це просто бізнес?
Я думаю, що він точно відрізняється. Український підприємець, він <laughs> відрізняється як мінімум винахідливістю, стресостійкістю і такою доброю вдачею та таким оптимізмом незламним. Він знає, що ну, він, він мусить, він мусить зі всім справлятися. Оце вирізняє, власне, українського підприємця, бізнесмена поміж інших.
При тому, що, ну, можливо, це мої такі знання ще з минулого, так, що багато підприємців не любили сплачувати податки, не, якось шукали е, шляхи різні, як обійти цю систему. Я розумію, що зараз це неможливо зробити, і тим більше в якихось країнах, де це давним-давно вже стоїть на правильних рейках, і, і з тим немає проблем.
Ну, е, насправді, нарешті приходить десь та частина свідомості, коли бізнес теж розуміє цю соціальну відповідальність, як це працює, та і десь вже дуже багато людей побачило, що завдяки цьому в інших країнах відбулися такі зміни, ну, чудові, на які ми їздимо зараз милуватися, і ну, хочеться бачити, і хочеться, щоб вони відбувалися біля тебе, в твоєму дворі, в твоєму місті, в твоїй країні. Тому це теж така певна відповідальність, яку на себе бере бізнес, і це теж класно.
Ну, ми почали розмову з того, що має бути сильна економіка, а сильна вона буде тоді, коли все ж таки гроші будуть йти в казну, в державну, коли податки будуть сплачені. Тобто люди вже до цього доходять, і добре ви підмітили, що потрібно змінюватися, бо якийсь такий час ну, настав, та, що вже не можемо з тою своєю ментальністю, можливо, та, з якимись переконаннями існувати от тепер в майбутньому. Як ви на це дивитесь?
Та, та, ну, насправді дійсно е, стільки викликів, що, ну, дехто починає думати в ці моменти, як вижити, а український бізнес починає думати, як розвиватися в кризу. Українці не здаються ні перед якими викликами. Вони починають як розвиватися, як адаптовуватися, як змінитись так, щоб бути успішним, тому що ти несеш відповідальність не тільки за себе, а ще за багато-багато сімей. Тому український бізнес дуже е, зараз змінюється. І, ну,
Чи замічаєте ви, що в Україні, незважаючи на війну, з'явилися іноземці, інвестори, і не тільки інвестори, люди, які приїздять сюди, ну хтось, можливо, за драйвом, а хтось вкладає кошти і починає розвивати бізнес. Чи є у вас такі відомості?
так, так, насправді дуже багато людей, і такий відомий економіст, інвестор Уоррен Баффет, він теж говорить, що криза – це найкращий час для того, щоб інвестовувати. І, власне, дуже багато поглядів спрямовані на Україну, інвестовують в українські компанії. Насправді, і для мене було відкриттям до бізнес-спільноти BOARD, що є українські компанії на фо- акції на фондовому ринку. І, власне, так багато інвесторів зараз в цілому світі купляють акції українських компаній.
Мені дуже подобається думка, і мені подобається, коли висловлюють люди, що Україна – це все ж таки територія майбутнього, майбутніх інвестицій, майбутнього процвітання і взагалі нових креативних рішень. Дуже хотілося б в це вірити, але ми вже поговорили про те, що мілітарі напрямок точно буде за Україною, і я думаю, що в багатьох інших сферах Україна теж буде одна із перших, якщо не перша в світі.
Та, насправді наші ветерани, вони от теж мають такий досвід, який е, насправді незамінний. І в нас в спільноті багато як ветеранів, так і тих, хто зараз в лавах Зе Ес У. І люди просто мають дуже багато нових компетенцій, дуже багато класних компетенцій. Це люди рішучі, відкриті, сильні, які вміють керувати як малими, так і великими командами, дисципліновані і організовані. Тому, власне, ветерани – це теж величезна сила, яка буде рухати бізнес в Україні.
Давайте на, на цій ноті оптимістичній будемо закінчувати ефір. Вам дякую, Олександре, за участь в нашому ефірі.
Дякую, було приємно сьогодні.
Щиро бажаю успіху і вам, і вашій команді, і всім бізнесменам, які наважилися, які не опустили руки, які піднімають економіку, яку розвивають. І надзвичайно приємно бачити за кордоном українські товари, яких кількість збільшується і якість їх чудова. Так що я бажаю нам всім тільки такого, такого оптимізму і погляду вперед в майбутнє. І хочу нагадати всім, що ми сьогодні говорили про бізнес в Україні. А гостем моїм був Олександр Вітюк, партнер міжнародної бізнес-спільноти «BOARD» в Івано-Франківську. До побачення, на все добре, нехай щастить.